Такі нагородження відбуваються традиційно, їх приурочують Дню підприємця. Того дня до обласної філармонії приїжджають кращі бізнесмени Прикарпаття. Приємно, що серед них і десяток підприємців з Коломиї та району. Всі вони отримали спільну грамоту голів облради та облдержадміністрації. На урочистостях очільники Прикарпаття Михайло Вишиванюк та Олександр Сич вітали нагороджених та бажали успіху їхньому бізнесу.
Присутність нас обидвох тут – це чергове свідчення розуміння важливості роботи середнього малого бізнесу в економіці нашої держави, в економіці нашої області. А раз є розуміння, то це вже як похідна є велика повага до вашої праці. І обласна державна адміністрація разом з обласною радою завжди стояли на позиції підтримки і допомоги у роботі бізнесу для створення нормальних умов праці. Наше з вами завдання – максимально сприяти розвитку і підтримці середнього бізнесу. І це завдання стоїть по сьогоднішній день. І я думаю, що в цьому присутньому залі не знайдеться нікого, хто би мав якісь претензії сказати зараз до обласної влади, що там сидять люди, які стараються щось відстричи, відпиляти, відрізати, відібрати. І ми таку політику ведемо, щоб так і працювали наші правоохоронні органи.
Ми робимо на нашому рівні те, що можна робити, бо очевидно, що законодавчі умови вашого функціонування творяться не в нас, творяться на загальнодержавному рівні, але те, що залежить від нас, творення сприятливого клімату, прийняття локальних рішень, ми намагаємося робити так, аби не створити вам труднощів. Я бажаю вам, власне, сприятливого клімату, податкового, сприятливого клімату адміністративного, суспільно-політичного, аби нічого не заважало вашій роботі, аби тільки дозволяло вам краще мати кращі успіхи, утримати себе, свої родини, давати працю і давати прибуток тим працівникам, які у вас працюють. Ви не тільки робите це, що я сказав, і не тільки за рахунок ваших податків ми маємо змогу ремонтувати школи, садочки, утримувати бюрократичний апарат, але ви, може, часто і не всі усвідомлюєте, що робите набагато глибшу річ. Ви творите середній клас, ви творите те українське суспільство, поки що цей процес залежить не тільки від вас, але принаймні ви творите те українське суспільство, яке в Європі прийнято називати суспільством двох третин.
Серед нагороджених коломиян підприємці Богдан Колодницький, Андрій Божик та Volodumur Dovganiuk. Всі вони відзначили, що зараз держава обличчям повернулася до малого та середнього бізнесу, а тому працювати стало набагато легше.
Приємна сама ситуація, що змінилася до бізнесу погляд влади на нашу роботу, і вже ми бачимо, вже котрий рік, другий, третій рік людей нагороджують, до людей повернулися лицем, можна так сказати. І Чим далі, тим приємніше.
Надзвичайно приємно, зворушливо, тремтяче, тому що ця нагорода відразу проходить в голові, що вона не просто заподарована, або вона все-таки вона є напрацьована, вона є зароблена не тільки мною, а колективом, який знаходиться піді мною.
Було надзвичайно приємно отримати таку нагороду. Я хочу сказати, що це не тільки моя нагорода, це нагорода всього мого колективу, тому що не якби ті люди, з якими я працюю, мабуть, такої нагороди я не зміг би ніколи отримати. Я щиро дякую всім своїм працівникам за допомогу, яку вони мені надають, підтримку. Бажаю їм міцного здоров'я, довгих років життя.
Розпочали дійство виступом чудового симфонічного оркестру, а потім своє мистецтво всім присутнім дарували кращі артисти Івано-Франківщини. З обласного центру Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».